В будь-якій незрозумілій ситуації, коли не знаєте, що робити, хапайте лаванду. Лаванда настільки ніжна, універсальна, потужна цілюща рослина, що вона виручить вас в більшості випадків, коли ви розгублені і не знаєте, що робити. Вітаю вас! З вами, як завжди, український аромапсихолог і натуропат Ольга Лук'янова. І тут я вам розказую про чудеса ароматні і не тільки. Дивіться це відео до кінця. Обіцяю, ви будете здивовані, наскільки широко в нашій лінійці продуктів представлена саме лаванда. І почнемо ми з чого? Ми почнемо з ефірної олійки. Материнська енергія, широчезний спектр. Для дітей, для немовляток, для вагітних, для стареньких, для худеньких і товстеньких, для всіх підходить ефірна олія. Продовжимо лінійку швейцарських продуктів і перейдемо до українських. Лінієчка трансдермальних кремів і представлена також трансдермальний крем лаванда без парабенів, з травами, широчезний спектр, без обмеження. Ніяких побічних ефектів, ніяких вікових обмежень, ще якихось інших. Єдине, ви не любите аромат лаванди. Ну, тоді вам це не підходить. Це ідеальний захист і догляд за шкірою, особливо в таких умовах, коли нестабільна температура, то жарко, то сухо, то холодно, то, то спека, то дощ, то вітер. Ідеально від погодних факторів і будь-яких негативних впливів на вашу шкіру, дорослим і маленьким. Лосьйон емульсія лаванда з цінною олією жожоба і іншими корисними елементами для догляду повністю за всім тілом. Також дорослим і маленьким, вагітненьким, немовляткам, будь-кому. Всі ділянки тіла, зокрема і обличчя, і ручки, і ножки, і там, де вам треба намастити. Шикарний крем антивіковий з екстрактом едельвейсу і натуральним вітаміном Е. Це вже догляд за личком. Ну і аромати цих продуктів, як, власне, і аромат лаванди, буде ніжно, ювелірно, турботливо впливати на вашу психіку. Сама користуюся цим кремом, дуже раджу, дуже люблю. Приємно, класно і за адекватні гроші. Ця ефірна олійка лаванди присутня в величезній кількості ефірних сумішей, зроблених швейцарськими ароматерапевтами. Я сповнений сил для підтримки кишково-шлункового тракту, печінки, підшлункової, для підвищення вашого життєвого тонусу. Така потужна, крута така ефірна суміш. Суміш «Міцний сон». Це за замовчуванням. Як це міцний сон без лаванди? Цього бути не може. Суміш «Пробудись». Це виявляється, що лаванда така заспокійлива, ніжна, насправді і тонізуючий вплив має на нашу психіку. Суміш Гігея, названа в честь богині Гігеї, богині фармакології, медицини, гігієни і чистоти. Респіра – дихай.
Уявляєте собі? Тобто для санації легеневої системи, лікування ну, якихось, можливо, проблем і хвороб саме дихальної системи. Якщо ви займаєтесь спортом, фітнесом, якщо переносите фізичні навантаження, то саме ця суміш дозволить вам дихати глибше, ефективніше, якісніше. І якщо ви займаєтесь дихальною гімнастикою, різними вправами, візьміть на озброєння цю суміш «Дихай». Попередні суміші були об'ємом п'ять мілілітрів, а тепер ще дві супер мої улюблені суміші об'ємом десять мілілітрів з чистими ефірними олійками. Це комахи геть, вона універсальна, можете на себе, в масаж, в аромаванну, в простір, куди завгодно, не тільки відганять комах. Вона містить в собі ефірні олійки лаванди, цитронели, гвоздики, кедру. Абсолютно універсальна, класна суміш і десять мілілітрів. І лаванда є в складі. Як би це дивно не звучало, але це еліксир для ротової порожнини, для підтримки здоров'я ясен і зубів. І вона вообще бомбічна. Тут десять ефірних олій, зокрема і лаванда. І ці десять олійок а, всім людям пахнуть по-різному. Комусь більше м'ятка грає, комусь гвоздичка, комусь фісташечка, комусь лаванда, під настрій. І так само ви можете використовувати не тільки за призначенням, а й в дифузор, в аромаванну, будь-якими методами ароматерапії, які ви знаєте. І тут також десять мілілітрів. Ще є три продукти нашого власного виробництва. Це гідролат натуральний, стовідсотковий, крафтовий, з лаванди, яку ми виростили в себе в органічному екопросторі. І суміш гідролатів, сяюча шкіра, він є в розливі пів літра, такий великий розлив, і так само в маленьких пляшечках. І тут поряд з лавандою ще є чотири інших види гідролатів. Це така універсальна суміш, яка підійде для будь-якого типу шкіри, для будь-яких проблем, для будь-якої вікової категорії. Ще ми робимо сіль для ванни. Тут натуральні квіти лаванди і суміш солі і соди з цілою композицією ефірних олій, зокрема і швейцарська ефірна олійка також входить в цей склад. Просто відкриваєте, берете мішечок за мотузочку і кладете на дно ванни. Нічого нікуди не розсипаєте, нічого не наливаєте, сіль з содою розчиняються, уходять в воду разом з ефірними олійками. Сухі трави напитуються і роблять вам настій лавандовий, а потім в кінці оздоровчої процедури ви так взяли мішечок за ниточку і з ванни забрали. І оці плаваючі квіти, нічого немає, ніякого сміття, ніякого дискомфорту, і ви насолоджуєтесь ніби в раю. І наостанок я хочу вам показати карту ефірну психологічну з моєї колоди «Aroma чудеса».
Це дивовижне відкриття. Колода була закінчена разом з книгою за один день до початку повномасштабного вторгнення. І я була дуже здивована, чому? Чому наша прекрасна лаванда, стосовно якої у нас завжди асоціації Прованс, Франція, сонце, легкість, такий мир, да? Чому з ефірного простору лаванда передала нам таке послання? Але тепер, хто в Україні, хто переживає ці події, прекрасно, мабуть, зрозуміє значення цієї карти і глибину тої материнської енергетики, яку несе ця рослина. Як ви побачили, спектр продукції широчезний. Якщо ви любите лаванду так, як любимо її ми, ви точно знайдете продукт в тому форматі, який буде відповідати вашому запиту і вашим потребам. Всім лавандове вітання! Пока-пока! Чекаю ваших вподобайок, між іншим. А то я тут розказую, розказую, а вам ліньки тицнути пальчиком. Ну, тицніть, тицніть же. Мені буде приємно. А як напишете коментар, то буде приємно в десять разів більше. Пока-пока.